Сокет AM4, яким би добрим він не був, просто не міг йти в ногу зі швидким розвитком технологій. Хоча архітектура роз'ємів PGA ще деякий час працювала, для AMD настав час перейти на LGA. Це дає багато переваг, найбільш корисною з яких є підвищена щільність контактів, що дозволяє використовувати більше функцій та оптимізовувати продуктивність на платформі AM5. Доброго часу доби! Ви на GECID.com. Підписуйтеся! Зокрема, на світ з'явилися 4 набори системної логіки для нової платформи AM5. Більш доступні AMD B650E та просто B650, а також топові AMD X670E та X670. Порівнюючи останні, можна відмітити, що перевагою набору системної логіки для екстремального оверклокінга AMD X670E є наявність підтримки PCI Express 5.0 для слотів розширення та накопичувачів, тоді як просто AMD X670 не може похвалитися підтримкою останньої версії інтерфейсу для PCIe X16. Нами вже був протестований один із топових варіантів материнських плат від ASUS – ASUS ROG Crosshair X670E Hero. З оглядом цієї плати можна ознайомитись за посиланням в описі відео. Тепер настав час для тестування наступного рішення на цьому чіпсеті – ASUS ROG STRIX X670E-F Gaming WiFi. Це ще один представник топової системної логіки для оверклокерів та ентузіастів. Знайти її у продажу ви можете за ціною близько 18,5 тисяч гривень, тобто десь 460 баксів. Тепер давайте ознайомимося з її характеристиками. Материнська плата ASUS ROG STRIX X670E-F Gaming WiFi постачається у картонній упаковці з характерним для цієї лінійки оформленням. На звороті коробки знаходиться вичерпний опис її ключових особливостей та переваг. Комплектація пристрою добра, має усе необхідне. Ось що ми знайшли в коробці: Два SATA кабелі, одну термопрокладку для M2 накопичувача, антенну для Wi-Fi модуля, брелок, набір наклейок, набір стяжок, посібники для користувача. Материнська плата виконана у чорно-білих тонах із візерунками у вигляді сітки. З переваг відмітимо масивний пластиковий кожух та наявність 4 слотів для M2 накопичувачів з радіаторами охолодження. Також зазначимо наявність кнопки для виймання відеокарти біля правого краю плати. Про підсвітку ASUS Aura також не забули. Маємо стилізований напис Republic of Gamers та емблему ROG STRIX. Звісно ж, все це налаштовується за допомогою комплектного ПЗ Armoury Crate.
На звороті знаходиться стандартна опорна пластина процесорного роз'єму, а також гвинти кріплення радіаторів охолодження чіпсета та підсистеми живлення процесора. Також привертає увагу цікаве дизайнерське рішення – схема чорної діри з гравітаційною сіткою та написом ROG STRIX, яка розміщена у правому нижньому куті плати. Тепер детальніше про фронтальну панель. У нижній її частині розташувалися колодка підключення аудіороз'ємів передньої панелі, роз'єм для термодатчика, два роз'єми для світлодіодної стрічки, а також колодка підключення кнопок і індикації фронтальної панелі. Також звернемо вашу увагу на перемикач CPU OV, що знаходиться над нею. Він дозволяє встановити вищу напругу на центральний процесор для гнучкої системи розгону або ж використовувати налаштування напруги за замовчуванням. Тут же знаходяться дві колодки для активації чотирьох портів USB 2.0 та одного роз'єму Thunderbolt. Корисні елементи є й по правому краю плати. Тут розпаяні два вертикальні роз'єми, один для підключення пари портів USB 3.2 Gen 1 та один роз'єм для USB 3.2 Gen 2х2. Також тут знаходиться ще пара колодок RGB підсвітки та діагностичні індикатори. Поруч розташовані 4 DIMM-слоти для встановлення модулів оперативної пам'яті стандарту DDR5. Для зручності монтажу фіксатори є лише з одного боку. Підтримуються модулі з частотою понад 6400 МГц, а максимальний загальний об'єм може становити 128 ГБ. Також є підтримка профілів розгону пам'яті AMD Expo. Для розширення функціональності є три слоти: PCI Express 5.0 X16, PCI Express 4.0 X16 у форматі X4, а також PCI Express 3.0 X1. Підсилений і готовий надати 16 ліній PCIe тільки верхній слот. Нижній слот зможе запропонувати лише 4 лінії PCIe. Тому витягання відеокарти кнопкою реалізоване тільки у верхньому слоті. Так, що ж там у нас з розміщенням слотів для M2 накопичувачів? Один такий розташується над верхнім PCIe X16, а три інші біля нижнього PCIe X4. Три з них підтримують пристрої формату M2 до 2280, а четвертий до 22110. Кращим буде використання тих слотів, що підтримують шину PCIe 5.0 X4. Проте, якщо ваш накопичувач підтримує лише PCIe 4.0, вибирайте той слот, котрий вам до вподоби. Різницю ви не відчуєте. Для охолодження накопичувачів використовуються окремі радіатори з термопрокладками, які кріпляться за допомогою гвинтів із верхнього боку. Дискову підсистему можна доповнити за допомогою чотирьох роз'ємів SATA 6 ГБ на секунду з горизонтальним розташуванням, завдяки чому усі вони будуть доступні навіть при використанні дуже габаритної відеокарти. Система охолодження плати містить такі елементи: радіатор на чіпсеті, радіатори на M2 накопичувачах та пару алюмінієвих радіаторів на елементах підсистеми живлення, з'єднаних тепловою трубкою.
Що ж, настав час дізнатися температурні показники плати. Під час тестування 170 ваттного 32-потокового AMD Ryzen 9 7950X ми побачили ось що. Радіатор охолодження чіпсета 42 градуси. Верхній радіатор охолодження елементів підсистеми живлення 58 градусів. Боковий радіатор охолодження елементів підсистеми живлення 55 градусів. Дроселі зверху 62 градуси. Можемо зробити висновок, що кількості та розмірів радіаторів цілком достатньо для ефективного охолодження компонентів плати. Живлення процесора реалізовано за допомогою двох восьмиконтактних роз'ємів ATX 12V, що дозволяє використовувати навіть топові рішення лінійки AMD Ryzen 7000 без обмежень за енергоспоживанням. Здійснюється воно за 16 плюс 2 фазною спареною схемою для обчислювальних ядер і додаткових вузлів з показником номінального струму до 90 А. Елементна база плати складається з твердотільних конденсаторів, феритових дроселів та мікросхем MPS 2215. ШІМ-контролером у схемі перетворювача виступає чіп ASP2206. Мультиконтролер на платі представлений мікросхемою Nuvoton NCT 6799DR. Підтримку мережевих з'єднань забезпечує LAN-контролер Intel, здатний передавати інформацію зі швидкістю до 2,5 Гбіт на секунду. Звукова підсистема Supreme FX заснована на HDA кодеку Realtek, який співпрацює з підсилювачем Savitech та аудіоконденсаторами. Кодек має 10 каналів ЦАП, що підтримують одночасне 7,1 канальне відтворення, а також два канали незалежного стереовиходу. Головне нововведення полягає в тому, що цей кодек на материнській платі підключається через шину USB. На інтерфейсну панель материнки виведені не лише корисні і потрібні порти, а також кнопки. Виробник заявляє підтримку сучасних бездротових інтерфейсів Wi-Fi 6 і Bluetooth 5.2. До цього у комплект постачання входить антена. Також слід трохи розповісти про можливості реалізації активного охолодження. Плата має 8 чотирьохконтактних роз'ємів з підтримкою ШІМ регулювання швидкості. Два з них слугують для системи охолодження CPU, один призначений для під'єднання помпи, а 5 інших для корпусних вентиляторів. Материнська плата використовує сучасний завантажувач на основі графічного інтерфейсу UEFI, який дозволяє здійснювати налаштування за допомогою миші. Функціональні можливості BIOS дозволяють не лише оптимально конфігурувати систему, налаштовувати режим роботи кожного вентилятора, а й здійснювати розгін. Для моніторингу системної інформації можна використовувати праву бічну панель, яка відображається у всіх розділах, або ж спеціальну вкладку «Монітор». Також є можливість моніторингу системи та здійснення налаштувань безпосередньо із операційної системи за допомогою програми Armoury Crate.
Мінімальна частота тестового процесора AMD Ryzen 9 7950X, яку нам вдалося зафіксувати, склала 4,4 ГГц. Під час стрес-тесту без розгону частота зафіксувалася на стабільних 5,3 ГГц для усіх ядер при напрузі 1,25 вольта. Більш вимогливий стрес FPU в тій же AIDA 64 зменшив і частоту, і напругу на процесорі 5,2 ГГц при 1,22 вольта. Тротлінгу не було. Вся система при цьому споживала 320 Вт. Модулі оперативної пам'яті DDR5 5200 Kingston Fury під час тестування вдалося запустити на частоті XMP профіля DDR5 5200 МГц. У той же час інший комплект DDR5 6000 стабільно працював на частоті Expo профіля 6000 МГц. Ці тести були б неповними без розгону, звичайно. Цього разу ми використовували авторозгін AI Optimized в BIOS. Частота процесора збільшилась до 5,8 ГГц при напрузі 1,47 вольта. У той же час комплект DDR5 6000 Kingston Fury запустився і стабільно працював на частоті 6200 МГц без зміни таймінгів та при 6400 МГц зі збільшенням останніх до 38, 39, 39, 81. Для перевірки можливостей материнської плати використовувалося таке обладнання. Система з материнською платою ASUS ROG STRIX X670E-F Gaming WiFi впоралася з усіма проведеними тестами, а топовий 16-ядерний AMD Ryzen 9 7950X весь час працював стабільно. Також відзначимо відмінну роботу SRO Be Quiet Pure Loop 360 мм. Материнська плата ASUS ROG STRIX X670E-F Gaming WiFi має усе необхідне для комфортного її використання найближчі декілька років. Тим паче сокет AM5 зараз знаходиться на початку свого життєвого шляху. Плата може похизуватися підтримкою PCI Express 5.0, причому не тільки для відеокарти, а й для накопичувача, чотирма роз'ємами M2 для швидкісних дисків та такою ж кількістю портів SATA. Для модулів ОЗП тут передбачені 4 слоти. При цьому тут продумане охолодження як кожного SSD формату M2, так і елементів чіпсету та підсистеми живлення процесора. Це дозволяє отримати низькі температурні показники даних вузлів. Також слід згадати високоякісну звукову систему на основі кодека Realtek ALC 4080 та підсилювача, 2,5 гігабітну мережеву карту і бездротовий модуль з виносною антеною та підтримкою Wi-Fi 6 та 6E у трьох частотних діапазонах. Тож у підсумку ASUS ROG STRIX X670E-F Gaming WiFi – це гарний вибір, який може слугувати основою для збірки високопродуктивного комп'ютеру за розумні гроші. Потенційний користувач не відчує будь-яких обмежень у функціоналі ще дуже довго.
Плюс відзначимо гарну тенденцію компанії ASUS щодо появи топових плат зі значно нижчою ціною, що робить їх дуже привабливими і рекомендованими до покупки пропозиціями. Нарешті закінчуємо. Дякуємо за увагу. Підтримуйте огляд вподобайкою, конструктивним коментарем та не забувайте підписуватися на канал і радити його друзям. До нових відео. Слава Україні!